Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему екологічні чинники. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Знайомтеся, тихохідки або водяні ведмедики. Вони поширені повсюду і витримують температури від мінус 273 до плюс 150 градусів Цельсія, дози радіації у 570 тисяч рентгенів. Науковці пояснюють таку витривалість тим, що тихохідки напозичали близько 18% ДНК у організмів екстремофілів – архей, бактерій, мохів та грибів. На вашу думку, чи є якісь екологічні чинники, впливу яких вони не витримують? Напишіть свою відповідь у коментарі. Чим же визначається різноманітність екологічних чинників? Екологічні чинники – це всі компоненти навколишнього середовища, які впливають на живі організми та їх угруповання. Прикладом екологічних чинників є світло, температура, взаємний вплив організмів тощо. Чинники середовища називають екологічними лише в тому випадку, якщо вони для живих систем мають певне значення. Яке ж біологічне значення екологічних впливів? Під дією чинників середовища відбувається формування пристосувань на різних рівнях організації життя, зміни пристосувань у відповідь на зміни середовища. Дія світла чи звука є джерелом інформації про стан середовища. Магнітні впливи забезпечують визначення місця перебування чи напрямків переміщення у просторі. Температурний вплив сприяє або, навпаки, обмежує поширення тощо. Вся сукупність впливів екологічних чинників є основною причиною генетичного, видового та екосистемного біорізноманіття. В екології відокремлюють кілька груп екологічних чинників, що класифікують, наприклад, за походженням – це космічні, техногенні чинники, за середовищем виникнення – атмосферні, гідрологічні, едафічні або ґрунтові чинники, за характером впливу – фізичні, хімічні, біологічні та інші. Залежно від особливостей змін екологічні чинники поділяють на періодичні та неперіодичні. Наприклад, до періодичних можна віднести добові зміни температури, а до неперіодичних, наприклад, виверження вулканів. Але найпоширенішою є класифікація екологічних чинників за природою впливу. Абіотичні, тобто вплив чинників неживої природи, біотичні – вплив чинників живої природи та антропічні – це прямий чи опосередкований вплив діяльності людини. На екрані представлена таблиця, із якою ви можете детально ознайомитися, поставивши відео на паузу, а ми з вами будемо рухатися далі.
Давайте розглянемо, як екологічні чинники діють на організми. Незважаючи на різноманітність екологічних чинників, існують певні загальні закономірності їхнього впливу на організми та угруповання. Якими ж є ці основні закономірності? Ну, по-перше, правило адаптивності. У відповідь на вплив умов середовища у організмів у процесі еволюції формуються пристосування. Наприклад, адаптація риб до життя у воді. Закон оптимуму. Кожен чинник позитивно впливає на життєдіяльність організмів лише у певних межах. Стан організму, популяції чи екосистеми, за якого вони виявляють найвищі показники життєдіяльності, описують поняттям екологічний оптимум, а умови, в яких організми з найменшими енергетичними затратами зберігають властивий їм обмін речовин, називаються оптимальними. Правило взаємодії екологічних чинників говорить про те, що за сумісної дії на організм одні чинники можуть посилювати чи послаблювати впливи інших чинників. Так, впливи температури середовища може посилювати підвищена вологість. Правило обмежувального чинника говорить про те, що життєдіяльність виду обмежується тим чинником, дія якого є найбільш віддаленою від оптимальної. Обмежувальний або лімітуючий чинник – це чинник середовища, який найбільше відхиляється від оптимуму дії серед інших факторів і виходить за межі витривалості. Автором цієї закономірності є німецький хімік, який сформулював її як закон мінімуму ще в 1840 році. Найчастіше лімітуючим чинником є вода, температура або їжа. Так, життєдіяльність струмкової форелі обмежується вмістом кисню у воді. Життя північних оленів залежить від глибини снігового покриву. І, звісно, що правило екологічної ніші. Воно говорить про те, що організми пристосовуються до всієї сукупності чинників, що діють на них, тобто кожний вид має свою екологічну нішу. Сукупність всіх чинників середовища, за яких можливе існування виду. На організм одночасно впливають багато різних чинників, і дію кожного із них можна подати у вигляді загальної схеми. Весь діапазон мінливості чинника, в межах якого можлива життєдіяльність організмів, називають зоною екологічної валентності або діапазоном витривалості. Мінімальні та максимальні значення чинника, за якими життєдіяльність особин стає неможливою і вони гинуть, називають межами витривалості.
Розрізняють нижню та верхню межі витривалості. У 1913 році американський зоолог Шелфорд у дослідах з комахами дійшов висновку, що як мінімум, так і максимум екологічного впливу може бути обмежувальним чинником. В екології ця закономірність має назву закону толерантності Шелфорда. Ті значення чинника, що є несприятливими для життєдіяльності організмів і за яких спостерігається ріст та розмноження організмів, називають оптимальним, а відповідь значення чинника – оптимумом. Ці значення утворюють зону нормальної життєдіяльності. Між зоною оптимума та межами витривалості розташовані зони пригнічення, їх ще називають стресові зони. Організми за цих значень чинника живуть, але не ростуть та не розмножуються. Екологічна валентність або екологічна толерантність – це є здатність організмів успішно протистояти дії зовнішніх чинників у певному інтервалі даного біотипу або, іншими словами, адаптованості видів до певних умов існування. Кількісно вона охоплює діапазон між нижньою та верхньою межами витривалості. Екологічна валентність різних видів може значно різнитися. Так, північні олені витримують коливання температури повітря від мінус 55 до плюс 30 градусів Цельсія, а тропічні корали гинуть у разі зміни температури на 5-6 градусів Цельсія. За екологічною валентністю організми поділяють на стенобіонтів та еврибіонтів. Стенобіонти – це організми, які можуть жити лише за дуже незначної зміни чинників середовища. Це симбіонти, мешканці морських глибин, печер, лісів, високогір'я, наприклад, колібрі, осоїди, коали, форель і риби-вудильники. Еврибіонти – це організми, що можуть жити за значних змін чинників середовища, це здебільшого мешканці помірних широт, наприклад, пацюки, таргани, свині, бурий ведмідь, ворони тощо. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!